Готуємо торт без випічки. У мене 5 ківі, 2 банана, 1 апельсин був, но був. Роз'ємна форма. Дві пачки печива, але я подивлюся, скільки в мене там сметани. 700 грам сметани, тому печива ось такого я дам 300 грам. Три пачки желатину по 15 грам. І 2 столових ложки цукру. Цукор, сметанку і желатин все гарнесенько збили міксером і ось так гарненько все перемішали. Сюди будемо додавати печиво. Заздалегідь застелили форму харчовою плівкою і нарізали фрукти. У мене під низом ківі, банан і ось так апельсинчик. Все, додала я печиво і починаємо заливати. Ось так все залили, потрамбунькали, застелили зверху харчовою плівочкою, щоб нічого в нас не обвітрювалося, і відправляємо в холодильник до застигання. Дивіться, вийшов маленький форс-мажор. Значить, ківі, у мене вершечок трошечки він не застиг. Я прочитала в інтернеті, що кислота ківі розщеплює желатин. Значить, що ви робите? Ви на дно вистилаєте або апельсин, або банан, а ківі ви ріжете на кубики. Отак. Вік живи, вік живи і вік вчися, як мені сказали на українській мові, так краще.